Розібратися з цією ситуацією, не дозволяти більше німцям нам заважати виконувати акції. Тобто наша корова, ми маємо її доїти. Якщо ви відкриєте Одеську газету, Одеська газета – це орган муніципалітету, мерії, да, румунської. Вона російськомовна, все, це головний був орган. Ще була газета «Молва», зараз покажу, то орган губернаторства області. Газети грудня, січня, особливо лютий, березень. Ви будете бачити останню сторінку в такому вигляді. Оце остання сторінка. Трошки збільшено, ось, бачите, да? Це дрібнесенькі-дрібнесенькі, отакого розміру оголошення. Якщо порахувати, можете не перевіряти. Тут на кожній сторінці було від 80 до 140 оголошень влазить на розворот газети. Всі ці оголошення про одне те саме. Це приватні оголошення. Да, там, куплю, продам, знаєте, це. Оці всі оголошення на кожному номері, про те, що я втрачені документи. Втрачені документи на ім'я Бабіча Олександра. Да? Просимо повернути. Насправді, Бабіч Олександр, він не втратив свої документи. Бабіч Олександр, він якийсь там бірка, там, Мухельзон якийсь. Да? І Бабіч Олександр, він придумує собі Бабіч Олександра, Іванова Івана, для того, щоб йому записали, що він втратив документи. І він не єврей. Але це не спрацювало. Євреї знищують свої документи і все рівно, ну вибачте.
Ну, адреса та же.
А?
Ну, адреса же есть, если их сдавали, наверное, просто.
Ні, там ті, хто підробляв документи, потім просто були, їх затримували пізніше. От якщо ви проскочили, от, не стали в цю колону. Виживали тільки ті, хто йшли проти течії. Якщо ви виходили, цей наказ з'явився всім гетто, і я пішов в гетто, все, це смерть. Звідти вже дороги нема. Ви в колоні цієї підете, підете до тієї розстрільної ями. Якщо я йшов проти течії, умовно я підробляв документи, ховався на якихось горіщах, знаходив тих людей, які брали на себе ризик мене годувати. Тому що, дивіться, що таке сховати єврея? Ви ховаєте людину у себе в квартирі, да? І вона має там сидіти, не виходячи нікуди. Не тиждень, не два, а рік. Вам треба чимось його годувати. Тобто вам треба десь взяти гроші ще на один рот. А це кожна картоплина, особливо взимку з 41 на 42, кожна картоплина, вона ділиться на чотирьох. Вам треба, якщо ви сховали людину на горіщі або в підвалі, тому що до вас приходять, весь час ще хтось вривається в вашу хату. Сусід, оцей староста, дворник дивиться, що ви на роботу подалися, у вас чогось горить світло, да? Або хтось ходить по хаті, я чую шаги. Це палиться тільки так, да? Неможливо людині не рухатися. І Коли ви там знизу от почитайте щоденник Люсі Каліки. Це дівчинка, яка пережила якраз от такого, їх рятували тут на Олександрівському проспекті. І караїмська родина їх рятувала. Головна проблема була, це, вибачте, туалет. У них відро стояло в підвалі. Їх там було 9 душ на 7 квадратних метрах. І вона ходила, їй було на той момент 13 чи 14 років. По-перше, да, психологічно, коли навколо вас люди, сісти на відро. По-друге, куди його дівати? Вам треба весь час його передавати наверх, щоб їх люди, ці, які вас рятують, виносили його. А виносити відро можна тільки в туалет в дворі. У вас немає іншого місця куди. І з цим відром, коли у вас кожен день ви виносите повне відро, будь-який сусід задасться питанням, а що у вас там таке?
Що ви їсте?
Що ж ви стільки їсте, що ви стільки оправляєтеся? І це є проблемою. І врятувати було майже неможливо. Врятуватися було майже неможливо. Да.
Щоденник Люсі.
Каліки. Люся Каліка. Таке прізвище. Ви знайдете, він є в інтернеті, наш Мігдаль його друкував. Тобто, от бачите, да, це насправді дуже страшна картинка, звичайні оголошення про втрату документів. Тим не менше, люди рятують. Да? Я говорю про те, що здавали тотально, але й були ті, хто рятували. Оце у нас алея праведників світу, оце список, якщо ви підійдете, це Прохоровський сквер, там, де стоїть меморіал, ви подивитесь, тут нема жодного єврейського прізвища. Це тільки ну, християні, там вірменські є прізвища, караїмські, вони рятували. Ну і багато оголошень ми знаходимо, де видно, що ще там в 43-му розшукуються якісь окремі євреї. Тобто і цей подвиг духу теж у нас був присутній. Рівень антисемітизму в Одесі 44-45 року в рази вищий, ніж рівень антисемітизму в Одесі там 40-41 року. Румунська пропаганда майже в кожній газеті, мало того, що такі виходять листівки, в кожній газеті ви відкриваєте, просто читайте, будь-що, там якась фігня про, я не знаю, там, про повстання якихось чорних хлопців десь в Алжирі. І обов'язково буде строчка, ну ми ж всі розуміємо, що це кляті сіоністи там в тому Алжирі знущалися над цими чорними, і оце вони не витримали. Або там жидівські комісари на фронті знов віддали команду йти в наступ, але ми цей наступ під Сталінградом там втримали і буде обов'язково там щось жидівське. Якась фігня там про дефіцит в Радянському Союзі меду. І меду не було тому, що жиди, вони не дозволяли там розводити там пасіки. Да? Тобто, і от людина, яка кожен день це читає, це як слухати Russia Today чи якусь російську пропаганду. Да? Всі, хто слухав хоч трошки, там от, опинявся в цих умовах, мені просто знайомий позавчора розповідав, він росіянин, живе в Китаї. І він розповідав, що його товариш В Росії опинився в лікарні. А в лікарні три канали працює, і телевізор, який висить в палаті, він не рухається, а воно бомкає. Каже, от перший Росія 24 і оцей НТВ. Каже, Кость, поки я лежав ці там 2-3 тижні, я майже не збожеволів. Це неможливо не піддатися такій адській пропаганді. Тобто це працювало. От бачите, оце таке дитяча така розкладушечка. Видно, да? Ось такий біжить такий єврей собі. На зустріч з радянським солдатом, вони пиячуть церкві, да? Німецькі, румунські солдати, два брати по зброї, вони знищують цих клятих євреїв. Тобто це дійсно вони відпрацювали, і люди потім, коли євреї почали повертатися з евакуації, да, от ті, хто врятувалися, кількість анонімок, що знов ці кляті жиди до нас повертаються, ми не хочемо їх бачити, приберіть їх. А справа дуже проста. Євреї поверталися до своїх квартир, а їх вже зайняли ці люди. І вони казали, це моя квартира. Звідси повели в порохові склади мою бабусю, маму там і батька. Я врятувалася. Ні, ні, нічого не знаємо. Так ні, оце ж мій шкаф, оце моя кроватка, оце мамина там чашка улюблена. Ні, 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 ні. Ми вас бачити не хочемо. Це влада Одеси. Це Герман Пинтя, мер Одеси. Він був бесарабець, він говорив російською мовою, він навчався в Кишиньові, в Одесі бував до революції, тобто він знав Одесу, і він був непоганий мер. Якщо ми будемо говорити про нього як про господаря і, в принципі, як людину, ну, достатньо сказати, що коли війна закінчилася, він вцілів, його двічі судили. Його судив румунський суд і радянський суд в Румунії. Оба рази він був виправданий. За ним не було злочинів. При цьому от професор Алексяну, губернатор, він був розстріляний разом з Антонеску. Тому що він якраз підтримував оті всі акції, про які я говорив. Декілька віцемерів, оцей Відрашко, він був румун, а знов-таки з молдавських румунів. А Зай Волошин, він був з одеситів. З п'яти віцемерів двоє були одеситі, троє приїхали. Знов-таки румуни намагалися сюди ставити чиновників, які говорили російською і мали коріння пов'язане там з дореволюційною ще, скажімо, Бессарабією або Молдовою. Це Воронцовський палац, оце Алексяну, да, бачите, це він резиденцію собі взяв Воронцовський палац, а Пинтя він сидів в домі вчених той, що у нас Палац Толстих, да, ви пам'ятаєте. Коли ви подивитеся на список всіх департаментів управлінь, то ви будете бачити абсолютно те саме, що ви бачите в будь-якому українському місту сьогодні. Тобто департамент освіти, департамент управління, департамент транспорту, департамент здоров'я, інформації, там, снабження, нерухоме майно, рухоме майно, промисловості, земельна дирекція. Тобто нічого нового. Є декілька просто нюансів. Перше, як у нас зараз абсолютно в прифронтовій зоні є військова адміністрація і є цивільна адміністрація. Військова адміністрація займається тим, що забезпечує війська, які розташовані, їх завдання, їх розквартирувати, нагодувати, координувати їх якісь дії, захист там, ППО і таке все. І Одеса керується військовою адміністрацією. Є міська адміністрація, ну і губернатор ще, да, окремо. Вони всі, губернатор це обласна, да? Губернія – це Трансністрія, територія за Дністром, Трансністру, Ністру – це Дністро, да? Це територія між Дністром і Бугом. Оце вся зона аж до Могильова-Подольського, це зона румунської окупації. До Дністра, між Дунаєм і Дністром, вони спокійно просто повернули це територія Румунії. Молдова, Бессарабія, це все наше. Тут без варіантів ми все повернули, там все під владою короля. Король Міхай, та, в цей момент керує Румунією, а загалом там керує всім Антонеску, він такий Єрмак. Да? А тут таке дурне, молоде цей король Міхай, там, як його король комсомолець потім називали. І отут є конфлікт військової влади і цивільної влади. Справа в чому? Пинтя хоче як можна скоріше відбудувати промисловість, щоб тут місто працювало. Чому це треба? А люди ходять на роботу і не лізуть куди не треба. З 8 до 5 він на роботі. Б. Місто має саме себе годувати, продукти, каструлі якісь, я не знаю, там ще щось. Тобто місто має бути нормальним і ще платити податки. І тоді все гаразд. І він говорить, мені треба поновити те, те, те. А військові говорять, нічого не знаємо, нам треба рейки для того, щоб будувати протитанкові їжі. І починають виколупувати трамвайні рейки. А Пинтя говорить, ви що, придурки, мені треба, щоб з Слободки люди дісталися до центру на роботу. Залиште. І починаються реально між ними конфлікти. Навіть на цьому рівні. Тобто не все так гладко було, окупанти, там все. Ні-ні-ні, там свої були такі побутові речі. Шалена корупція. Румуни такі, їх циганами називали місцеве населення, тому що будь-яке питання партизана з тюрми можна було викупити за хабаря.
Або там щось передати. Або, тобто будь-хто ходив, маючи тут якісь леї, ну леї заборонили потім, Рейхскредитенмарк, або ходила така валюта, або там годинник якийсь, ножичок, портсигар. За це можна було відкупитися у румунського патруля, або там вирішити якісь побутові проблеми. Перейменування вулиць.
А можна назад? А де Дуче Муссоліні вулиця?
Що? Вулиця Дуче Муссоліні – це сучасна вулиця Єврейська.
Ага.
От якраз
І ще одна Адольфа Гітлера.
Адольфа Гітлера – це Екатерининська. От якраз я вам оцей слайд поставив, щоб ви подивилися відразу.
Там всі вулиці наші, а дві.
Ні, насправді румуни одним розпорядженням позбавляють Одесу від всіх радянських назв, тобто вони повертають всі назви до 17-го року. Отаким чином зробили. Повертаються, да, там Леніна стає Рішельєвська, там Олександр, проспект Мира, проспект Сталіна тоді, да, він стає проспектом Олександрівським, Єкатеринінська стає Гітлера. 6 вулиць. Короля Міхая, це була вулиця Преображенська, Антонеску Єврейська, Жуковського 16 жовтня, день звільнення Одеси, да, в їх системі координат, Королеви Хелени Успенська, Калантаївська пізніше, це вже ще пізніше, після, десь через рік вона стане отого самого генерала Глугажану, Дальницька буде вулиця Румунії, так її назвуть. Ну, фактично все, я вам все порахував. Остальне, решта це все було. І Гітлера, от те, що ви почули, це і Катерининська, і площа, і вулиця.
А Большая Арнаутская.
Большая Арнаутська була, Большая Арнаутська. Да, там, Большая Мала Арнаутська так і залишилася. Вся інформація населення відбувається такими наказами. Вони ліпилися просто на театральні тумби, видавалися трьома мовами: німецька, румунська і російська. І такі накази вони регламентували абсолютно все. Був видано, ну, спочатку вийшло таке звернення, якщо ви почитаєте, воно як отой цей кот Леопольд. Да? Ребят, давайте жити дружно. От зміст такий, якщо всі ви будете себе вести нормально, ніяких проблем у вас не буде. Ходіть на роботу, там, не робіть дурної справи ніякої, все буде у вас гаразд. Командування. Це найперша така, я не знаю, там, інформаційна листівка, яка з'явилася на тумбах. А потім вже починаються накази про що завгодно. Був окрема група наказів, я їх об'єднав як кримінальний кодекс. Нічим він не відрізняється від Кримінального кодексу сучасної України, з тою різницею, що... Що таке?
Бабахает.
Бабакають?
Ну, уже отбабахало, <laughs> пока говорили. Солнце было, отработало. Тух-тух, тух-тух-тух.
Семечки нельзя продавать.
Баллистика, ну, що це, Полтавщина, Кременчук. Странно. Ладно. Короче, коли, да, пока. Коли дивишся ці накази, ну от є, да, смертна кара. От вона з'явилася, тому що її не, ну, у нас нема, там було, в радянській владі теж було, ну тоді і норми інші були. Коли ми говоримо про якісь накази, ну оце заборона лускати насіння. Причому їх два накази і три рази ще додатки до цих наказів, щоб не все рівно люди лускають насіння і засирають вулиці. Це наказ зібрати платівки грамофонні з радянськими піснями. Не можна їх зберігати.
Коммунистические.
Так, ну там такого. Накази пенсіонне законодавство, окремо накази, накази про організацію дорожнього руху. Коротше, звичайні накази, до яких ми звикли, причому йде така адаптація. Знаєте, дивіться, є радянська система управління, а є буржуазна румунська. Вам треба переформатувати саму систему управління. Не працює більше колгоспно там комуністична система. І от це було достатньо важко для румунів. Це про гроші.
Какая книга, да, пока выговоришь.
Спочатку ходив карбованець, радянський карбованець, потім його почали замінювати на отаку от німецьку кредитну марку. Це окупаційна марка, це не німецька марка, а німці надурили тут румунів. Вони страгали ці папірці, румуни за ці папірці їм давали живе золото, і вони їм з Германії присилали ці бумажки для окупованих територій. Тут німці, да, вони тут розумно зробили. І оце якраз по якому курсу, там щось 20 до 1 карбованці міняли, тобто і тут обшукали населення. Це хто може бути молдаваном. Тобто все етнічне населення молдавсько-румунське визнавалося румунами, і вони отримали ще плюс 50% до зарплатні. Якщо ти визнався, що ти румун, получив 50% кожен місяць до твоєї зарплати, ким би ти не працювала, прибиральницею, там, лікарем або якимось там трамвай водити. В місті виходить 13 видань, ну там так, сьогодні 5 видань, завтра там 8, а загалом я нарахував 13 різних видань, починаючи від дитячого такого листка, там дуже багато релігіозних, розмальовки є, віршики якісь, є отака літературна сатирична газета «Сміх», журнал «Колокол», ну, тут навіть п'єси друкувалися, він більше такий літературно-драматичний журнал.
Женский, да?
І от головні дві газети, я вам казав, Одеська газета – це орган мерії, а «Молва» – це орган губернатора. Вони російськомовні. Крім того, можна було купити в кіоски німецькі газети, які саме з Німеччини видавалися і перевозили центральні, і румунських декілька видань, які з Бухаресту привозилися. Ну, що друкували? Спочатку чос абсолютний. Коли ви читаєте оцю штуку, дивіться, ход воєнних дій. Перший номер Одеської газети вийшов 25 жовтня. Тобто через тиждень після того, як вони увійшли. Вони вже почали друкувати першу газету. І от ми читаємо новини з фронту. Дивіться. Уличные бои по очищению Москвы от остатков разгромленных, но еще сопротивляющихся советских войсковых частей протекают вполне успешно для германских войск. Уличные бои в Москве. Ви розумієте, да? Ніколи не було вуличних боїв в Москві. Німці не увійшли в Москву. Але населення, яке не має радіо, радіо було конфісковано ще в кінці червня в Одесі радянською владою, все склали в приміщення музею флоту, і населення потім спромоглося, коли бомбардування було і місто переходило з під одної влади під іншу, то населення трошечки вкрало радіо цих прийомників, приймачів, але у них конфіскували румуни. Тобто у населення немає інтернету, радіо, телебачення, газета тільки оця. І вам говорять, це бої в Москві. Ну що мені робити? Все, складаю лапки, все, ніякого супротиву, нічого, все, війна закінчилася. Далі дивіться, германські війська зайнят Севастополь. 25 жовтня на дворі. Севастополь протримається до 7 липня 42-го року, тобто ще 8 місяців. Ну і там ще якась фігня там, да, далі. Тобто брехня, брехня, брехня. І таким чином вони, безумовно, впливають на настрої населення, на лояльність населення. Ну якщо сюди ніколи не повернеться радянська влада, то на якого біса я буду якимось чином підтримувати якийсь партизан чи в принципі не ходити на роботу? Все, я йду на роботу до цих людей, тому що це тепер моя нова влада, а мені треба годувати дитину. І всі люди день-два посиділи і йдуть на свої робочі місця. Більше того, румуни заходять на підприємство, знаходять там дуже швидко когось, хто представляє адміністрацію, говорить, так, нічого не знаємо, там через тиждень ви маєте поновити роботу підприємства. Трамвайного депо, чи підірваної тої самої ТЕЦ, і ТЕЦ поновлюють одеські інженери, тому що місту треба дати світло. Люди всю зиму сиділи без світла взагалі, без тепла і без світла. І зима саме 41-42 дуже важка була. Дуже страшна, важка, холодна і голодна.
А далі починається, дивіться, оце, скажімо, які зарплати має отримувати яка професія, не менше, не найнижчий рівень. Роботодавець не може поставити, хто тут, механік-моторист, да? Він не може менше оцього поставити. Це наказ. І люди отримують достойну зарплатню. І я запевняю вас, коли я дивився, що можна було за ці гроші купити, якщо ви кваліфікований робітник і ходите на роботу, все гаразд. Тобто в окупації жити можна було, якщо ви не єврей і якщо ви не партизан. Всі християни більш-менш нормально, там німцям преференції, от етнічним молдаванам, румунам преференції. Дуже виріс рівень криміналу, страшно. Люди грабують, вбивають одне одного, чомусь просто я зайшов випадок, розстріляли трьох чи чотирьох хлопців. Причому спочатку я знайшов цей вирок, їх розстріляли, потім я відлистую там номери, а за що ж.